Продукція готова до копчення. Три дні вона маринувалась, зберігалась в маринаді. Вчора її дістали, пов'язали, поформували. І зараз будемо все це діло відправляти в коптілочку і готувати. У нас є баличок і просто м'ясо. Потім є сало і підчеревина. Ну і там також іще трішки баличка, вирізка. Ну, тобто все таке козирне м'яско <laughs> йде на копчення. Всі продукти вже знаходяться в нашій шафі для копчення. Все, будемо розпочинати магію приготування. Розпочали процес приготування. Все шумить, все гудить, виблискує. В общем, наша коптілочка працює. Зараз проводимо процес сушки. Потім піднімаємо температуру, буде відбуватися процес обжарки. Ну і потім копчення. Так що сьогодні у нас буде цілий день проходить процес приготування нашого, нашої продукції, нашого м'язка, салка і підчеревинки. А ось уже і димок пішов з нашої коптілочки. А це означає те, що всередині продукту вже температура ось п'ятдесят п'ять градусів. І в цей проміжок часу подаємо дим і відбувається копчення. Вон там знаходиться наш димогенератор, який через компресор подає дим до нашої коптільної шафи. Все, процес продовжується, працюємо. Працює наш димогенератор ось на такій сировині. Це суміш різних порід фруктових дерев. Тут є у нас яблуня, черешня, трішки дубової. Я не пам'ятаю, там ще вишня. Ну, робимо такий мікс, набрали різного виду деревини і робимо такий мікс, який потім використовуємо в нашому димогенераторі. Так, все. Процес завершено. Коптілочка вимкнена. Подивимося зараз, що ми отримали, що ми там накоптили. Хоп. І отримуємо ось таку красу. А запах, ох, йомай. <laughs> Супер, магія. Просто магія. В порівнянні з тим, який продукт загружаєш в коптілку, і потім, коли в кінці вже відчиняєш і бачиш ці всі зміни, просто відбувається якась неймовірна річ. Супер, просто супер. Так, зараз ми це все діло будемо діставати, коштувати, що ми там наварганили. Може, воно не годне? <laughs> Та ні, думаю, що все буде добре. Також переважимо, зорієнтуємо по цінах і можна буде замовити.
I was programmed to beat you.
Так, все, коптілочка наша пуста. Залишається тепер одна із самих неприємних справ. <laughs> Все це діло довести до ладу, вимить, навести тут повний марафет. Щоб трішки легше все це відбувалося, ось використовуємо плівку. Застеляємо, виходить, підлогу плівкою і ось потім її отак забираємо, і більша частина жиру залишається на ній. Є також трішки і під нею, ну, але все одно менше, якщо б її не було і все оце було б на підлозі. Так що приступаємо до ще одної такої неприємної роботи. Все це діло, ось димогенератор, все, все це потрібно вимити і підготувати коптілочку, щоб вона була готова до слідуючого копчення. Продукція, яка готова до реалізації у нас, всю ми виставили ось тут на стіл. Ну і зараз трішки розповімо, що до чого.
Так, ну всім привіт. Е, будемо розповідати. Ну, що я хочу сказати від себе. Е, ну, аромат реально дуже крутий. Я ось зайшла, я не можу е, втриматися.
Та прям. <laughs>
Кажу Сережі, давай пробувати, бо давай пробувати. А він каже, ні, давай розказуй, потім будемо пробувати. Ну, добре. Це в нас м'ясо, баликова частина, ну, різні кусочки. Формували невеличкі кусочки. Є тут у нас і шістсот грам, шістсот двадцять, шістсот грам.
Давай покажу.
Є трошки, ось цього, може більший, вісімсот п'ятдесят грам.
Угу.
А є і маленькі. Ну, це, це нам залишимо, да?
Ну, це, це наше буде. Це ми. Це саме козирне. <laughs> Ні, ну один хоча б.
Е, ну, один. <laughs> Залишимо, щоб було.
Скільки він?
Е, та це ось геть маленький, триста сімдесят грам, але ж це вирізка, і вона, ну, вона так, щоб так красиво на стол нарізати, гарно.
Ну, це вирізка, це сама козирна.
Ну, вона будуть маленькі кусочки. Для дому воно піде, а так, щоб там як гостей гукати, ну, не знаю, теж піде, <laughs> в принципі.
Ну і зараз спробуємо, зараз спробуємо, яка вона, тому що це перший раз ми коптили вирізку, і вона, можливо, буде суховата, так як вона тоненька.
Тому що вона сама маленька.
Да, ну, щас, зараз ми все спробуємо.
А взагалі кусочки так робили, як ми любимо, бо ми сильно оце прям зачищене не любимо, щоб таке сухе. Ну, ось трохи жирок є. Ну, от мені все одно.
Ну, як для себе, так як ми.
Тут ось менше, ну, коротше, воно з жирком. Тобто, якщо хтось любить таке, що там ідеально, не одного жирочка, в нас такого немає. Це, мабуть, не одного кусочка. Потім у нас є ще підчеревина.
Угу.
Ну, от я не знаю прям, який кусочок взяти.
Ну, там є більше, є менше. Ну, бери найбільше, да.
Є більші, є менші, ну, ось, наприклад, оцей. Ну, получається, теж триста дев'яносто грам.
Ну, чотириста грам, грубо.
Ми невеликі, зовсім невеликі кусочки робили, тому що не знаємо, як воно що. Ну, цей ось величенький.
Угу. Ну, це пів кіла, наверное.
Ну, да, почти пів кіла, чотириста дев'яносто грам. Таких великих кусків у нас нема. Сало, сало тонке, але, ну, ну ось, бачите, геть тоненьке. Ну, але копчене воно піде. Сало я взагалі не знаю, як такі кусочки тоненькі, то
Ну, а ну, яка вага?
вага, взагалі тут двісті двадцять грам. Ну, це, мабуть, теж такі сильно тонкі, то нам будуть, <laughs> бо вони, мабуть...
двісті грам. Ну. Ні, ну там є взагалі маніпусінькі кусочки, то ми для себе чисто там, щоб спробувати, тому що, ну, як завжди може бути таке, що чоботар без чобіт. Все, ні-ні-ні, все на реалізацію, самі залишимося, залишимося без нічого.
Да, хто заказали в нас перші тім скидка, ми вже там понаписуємо людям.
Список сформували, да, да.
Да, хто хоче замовити, замовляйте. Значить, м'ясо таке, е, значить, скільки? триста п'ятдесят?
триста двадцять. триста двадцять м'ясо.
триста двадцять.
<laughs> Вибачаюсь.
<laughs>
Так, триста двадцять м'ясо, е, двісті п'ятдесят, якщо хороші кусочки підчеревина.
Підчеревин.
А сало то взагалі двісті — двісті двадцять, тому що такі кусочки, ну вони тоненькі, ну, ну двісті, да.
Ну, по двісті гривень.
Якщо там ось оцей кусочок, ось теж сало, чи це підчеревина?
Ні, то підчеревина.
Ну, по двісті двадцять у нас, мабуть, таких і мало кусків. Ну, ну ось, о, хороше сало.
Ну, в общем, сало двісті, це щока.
Щока, щока теж по двісті.
Да. Да, да. Е, значить, сало, сало двісті, підчеревина, підчеревина двісті п'ятдесят, да?
Короче, сало поки... А, ну ось о, є хороше сало. Ну тут,
Ти сказала?
да.
Да. І м'ясо, балики ось ці, е, по триста двадцять.
Ну, поки що так, е, далі будемо дивитися там, то таке.
Так, далі е, яйці також можна замовити наші, від наших курочок, домашні, можна так сказати, е, сорок гривень за десяток. Ну і смалець з цих кабанчиків, <laughs> які були зарізані перед цим і цей. Ось півлітрова баночка і літрова. Значить, що по цінам? Е, літрова баночка.
Ну, вісімдесят, а та п'ятдесят. Ну, це теж поки місь так, е,
Да. вісімдесят гривень літрова баночка і п'ятдесят гривень півлітрова.
п'ятдесят, да.
Це чистий смалець, без шкварок, там без нічого.
Ну, просто смалець, да.
Чистий. Просто смалець. Так що ось така продукція. Ну а зараз скуштуємо, подивимося в, в розрізі, розріжемо, подивимося, що, що там <laughs> ми отримали.
Так, давай вже, я тому що...
Так, ну що, зараз приготували ми ось е, з різної, так скажемо, <laughs> кучки по кусочку і спробуємо, розріжемо, ну і покуштуємо, спробуємо, що ми отримали. Значить, підчеревинки кусочок, кусюнічок маленький, <laughs> як для себе, сальця. Потім е, вирізка і баличок, теж ось такий кусюнічок, теж для себе. Так, підчеревина ріжемо. Ідеально. Далі.
Ні, ти попробуй на смак.
Будемо потім пробувати. Шкірочка така підпечена, звісно. Так, салко норм.
А ти, ти просто дивишся, чи, про... чи воно готове?
Да, да. Да, мені треба зараз просто, що ми маємо всередині. Ось це виходить у нас вирізка.
Угу.
Однорідний, однорідна консистенція, без ніяких хеть. І балик.
Ну, теж нормальний.
Дуже чудовий, ну це частина, це м'ясна частина, це ця, що біля вже більше до заднього, задньої частини.
Ну, це м'ясна якась частина, це не балик.
Тобто, де сере, серед, ну як, середина, там буде більш однородна. Тут, ну, нормально.
Ну, коротше, це просто м'я... кусок м'яса.
Да, це вже не балик, це вже кусок, напевно, що, можливо, просто м'якоті, да?
Ну, то там же ж ра- різне воно.
Так, ну що, зараз цього, делікатеса.
Та ну не ріж так, ну на цьому ріж.
<laughs> Все було чітко. Ну, на смак. На смак воно ідеальне.
Ну, ти головне скажи, щоб не солене.
Ні, не солене, по солі, по смаку, по спеціям, ну прям супер. Ну, але, як ми казали, е, підчер... е, кажу підчеревина, ця вирізка, вона тоненька.
Суха.
Вона тоненька, вона трошки як суховата. Ну, я не скажу прям, що прям така суха, що сильно. Ну, але не така сочна, як буде м'ясо. Далі. Далі у нас підчеревина. Нитки. Ідеально. Так, салко.
Я так поняла, ти вже обідати не будеш, да?
<laughs> Щось гріється буде. Клас. Сьогодні, до речі, обід буде такий шикарний. Ну і м'яско, да, це не піч... це не баликова часть, це, це просто м'ясо.
Ну, та понятно, що це просто м'яско.
Зовсім інше, як е... вирізка.
Ну, та вирізка, вона сильно, вона не йде, вона дуже маленька проти, проти м'яса.
Супер. Ну, на смак, на смак все просто, просто супер. Е, що які нюанси? Нюанси по шкірці. Не вмію я ще м, так випікати шкірку, як всі роблять, е, професіонали, скажімо так. Б'ють там ото дирочки, випікають і роблять так, що вона м'якенька. Ну, цього, я думаю, що научимося і в подальшому будемо працювати на те, щоб шкірочка була м'якенька. Шкірочка така, звісно, як ви бачите, що ріжу Тугенька, тугенька. Ну, теж, як то скажемо, на любителя. Хтось може любить таку, хтось іншу. Ну, це не є така сильна проблема, ми будемо працювати над тим, щоб вона була м'якенька в подальшому. Ну, а так більше нюансів ніяких, все воно м'якеньке, на смак чудове. Ну, я думаю, що в розрізі ось все просто, просто-просто клас. Такий результат ми отримали. Ну, я думаю, що, як скажемо, ну, це не перший раз уже, хто відео дивиться, ті бачили, що це вже там другий чи третій раз. Ну, але ще нам працювати і працювати, руку набивати і набивати, ну, нічого. Е, головне, що є з чим працювати і є куди рухатись вперед. Вон Валя вже не витримує, теж <laughs> коштує.
Ну, теж пробую.
Ну, чудово.
Нормально. Їсти можна.
<laughs> Ну, та ні, ну нормально. Не розповідай, що <laughs> їсти можна.
Н- Ні, ну не віриться, що це наше, що це що ли ми зробили. Я в шоці, якщо чесно.
Ну, ми.
Рада дуже.
Так що на цьому поки що все. Працюємо далі. Для замовлення буде телефон під відео, Валін я залишу. Е, пишіть або дзвоніть, або пишіть на Viber, е, хто що хоче замовити. По новій пошті будемо відправляти. Ну, відправлення будемо в основному робити на вихідні. Ну, а якщо буде дуже багато замовлень, то і, можливо, і, ну, як, посеред неділі. Так що координати під відео. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення.
Все, пока.